Всім привіт, мене звати Євген Клопотенко. Сьогодні я вам дам рецепт, як лише з трьох інгредієнтів зробити домашній сир. Раніше моя бабуся його готувала, для цього треба було робити кисляк, підвішувати, відставляти. Але зараз в домашніх умовах досить важко зробити його таким, як робили його раніше наші бабусі, але існують і інші прекрасні і гарні методи. 2 літри молока, сік одного лимону і просто сіль. Беремо молоко і вичавлюємо туди сік одного лимону. І додаємо дрібку солі. Тепер за допомогою вінчика нам треба трішки все розмішати і слідкувати, поки наше молоко нагріється і почне згортатися і стане однорідною масою. Після цього ми перельємо на марлю. Як тільки ми бачимо, що молоко закипіло, починаємо постійно помішувати вінчиком для того, щоб у нас з'явились такі гарненькі пластівці. І тепер ось так гарно переливаємо на марлю з ситом. Ось так складаємо. Піднімаємо. Власне, ось так. Лишаємо на 3, максимум 4 години. За бажанням, якщо ми хочемо коригувати і вирівнювати щільність, ми можемо ось так замотати, але треба трішки почекати для того, щоб сир охолонув. Ось такий, подивіться, гарний кисломолочний сир, справжнє золото України. Легко, просто, натурально. І далі ви можете з цим робити, що ви абсолютно захочете. Готуйте, повторюйте, пишіть в коментарях, чи все у вас вийшло. І пишіть, чи вам подобається ця рубрика, бо для мене це найголовніше. Ставте дзвіночок, коментар і підписку, бо так працює YouTube. До зустрічі!